Всім привіт, з вами Святослав, і сьогодні ми глянемо на гру під назвою This War of Mine. Переводиться як «Моя війна». Приблизно. Так, давайте. Це в нас про страхіття війни розказує дана гра. Тут треба тільки буде нам вижити. Так, давайте нажмемо ще одна спроба. Тут від, відкриваються у нас різні сценарії, які ми можемо грати. Давайте візьмемо от Катя, Бруно і Павло. Так, в... давайте почнемо нову гру. Так, день перший. От як ви бачите, все у нас розрушено, все розбито. І от це наш будинок. Дуже гарна гра намальована, мені дуже подобається в таких тонах депресивних. Так, давайте глянемо. От наші персонажі. І що нам треба робити? Так, он я вже бачу, якийсь у нас холодильничок є. Так, давайте з нашими персонажами будемо розбиратися. Так, у нас є. Когда началась гражданская война, многие верили, что она кончится за пару дней. Однако прошли годы, прежде чем правительственные войска окружили повстанцев в столице и отрезали все линии их снабжения. Мирные жители окруженного города гибнут от голода, болезней и постоянных артобстрелов. Катя познакомилась с Павло и Бруно еще до войны. Она работала журналисткой, а Бруно был ведущий в собственном кулинарном шоу. Павло был звездой местной футбольной команды. И она как-то раз брала у него интервью. Теперь они встретились в совершенно новых обстоятельствах, занимались поиском еды и убежища. Вот наші три персонажі. Тут в нас є зразу вон стіл крафту, і тут ми можемо ламати. Ну давай, чувак, ти що в нас скажеш? Це є Павло. Він дуже в нас пише бистрий бігун. Далі хто в нас є? Бруно, хороший повар. А він зразу біля холодильника тусується. І Катя в нас хорошо торгується. Трохи якась вона в нас хвора пише. Так, давайте виберемо цього чувака, Павло, і подивимося, що ми можемо зробити в нашому інвентарі. Як ви бачите, тут є битові предмети, верстаки і розходні матеріали. Так, оце ми, це все ми можемо зробити. Так як в нас немає матеріалів, ми будемо зараз їх шукати. Так, давай. Розбираємо наші завали. Ти давай тут, що тут у нас? А, тут стільчик, стільчик, стільчик. Так, що вона у нас взяла? От бачите, у нас є їжа. Що у нас є? Різні трави, компоненти, цукор, вода і доски. Коротше, забираємо все. Забираємо все. І так, чувак, ти можеш. Ну, ну, давай, Бруно, ти можеш то зламати?
Можеш ти взламати. А ти, де наша дівка? А ти в нас, ти в нас, ти в нас підеш от сюди. І ти дурно не стій. Давай йди сюди. Так, що в нас є? Наші речі взяти. Все забираємо. Так, тут що в нас? Замок. Вона закрита. Нам треба її відкрити за допомогою якихось інструментів. Інструментів у нас немає. Скрафтити ми поки нічого не можемо. Так що біжи от сюди. Ти в нас... Тут вроді би нічого немає. Ні, нічого. Так, забираємо все. Так, зразу давай подивимося, що в нас в шкафі є. Ти в нас, Катя, що ти в нас зробиш? Ну, йди. Не знаю. Якісь схеми. Що тут у нас є? Електричні деталі. Забираємо. І ти давай відправляйся от сюди вниз. Ти нас не сиди. Йди, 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 куди на, куди тебе відправити? Тут, в принципі, нема куди тебе відправити навіть. Давай, ти сюди йди. Так, забираємо. Вот є відмичка. От ми взяли відмичку, і ми можемо зараз нашого чувака відправити от сюди. Так, вона розбирає завал. Так, ти не сиди, йди сюди. Подивимося, що ми можемо зараз зробити вже. Так, у нас є от такі компоненти. Давайте ми зробимо перше верстак. Ми його скрафтимо, нам треба десять от таких якихось матеріалів і дерева. Ми можемо його зробити. І давайте ми його поставимо от тут. Щоб крафтили все близько один біля одного. Ти. Е, не знаю. Ну, йди розбирай завал. Так. Ого, стріляє хтось. Да, помаленьку у нас заби... Так, ти давай, зразу подивимося, що ми можемо зробити. Так, ми можемо зробити ломік, можемо зробити відмичку і ми можемо зробити лопату. Так як я вже знаю, нам лопата потрібна для того, щоб розбирати завали. Давайте ми зразу її візьмемо і зараз наші чувачки скоріше все розберуть.
І заберемо ми наші інгредієнти для подальшого крафту. Тут ви бачите, що тут ми можемо е, збільшувати крафт наших речей. Так, давай зразу ти нам ще скрафтиш. Е, ломік ти нам скрафтиш. Так, роби ломік. Ти, Павло, йди сюди, йди сюди, йди сюди, йди сюди. Ти нам зробиш одну штуку. А ти стоять. Йди сюди. Катя, йди сюди, а тепер попробуй з лопатою, ні? Так, я хочу ліжко зробити, щоб вони мали де спати. Ти зробиш ліжко і поставимо це ліжко, мабуть. Стоп, а чому я не можу взяти ліжко? Вот, беру. І ми його поставимо от тут. Давай. О. Катя вже працювала у нас з лопатою. Давай сюди. Так, ти нас крафтиш? Крафтиш. Так, забираємо все. Давай, Катя, нам от сюди тепер. Так, замок простий, я мого, можу його відкрити. Ну давай. Ломік ми вже скрафтили. Так, ти, Бруно, що будеш робити? Поки нічого не роби. Там той робить ліжко. Ну, в принципі, Бруно, можеш оцей завал ти розбирати. А ти, Катя, в неї голова болить. Ну, що я тобі зроблю? У нас вроді таблеток ще немає. Вон тут от аптечка наша, щось я не бачу, щоб ми щось знайшли. Зараз ми тебе положимо спати. Так, ти йди, розбирай завал, а ти, Бруно, стоять, іди сюди. Подивимося, може дійсно якісь медикаменти знайдемо. Так, взяти все. Так, собаки гавкають. Вот і ломік. Так. Закрито з другої сторони нам пише. Ну, ломіком, я думаю, все взломаємо. Так, ти розбираєш ще один завал. А ти йди дивися, що у нас тут. Так, час мигає, зараз десь закінчиться в нас вже вдень. Так, так, так. Давай, Катя, що ти там нам перенесеш? Ну, забираємо цукор, в принципі, відмичка, нічого такого нормального немає. Ти вже змучився, ліг. Ну, я не знаю, встигнемо ще взломати. Ну, давай попробуємо. Не думаю, що встигнемо. Все. Закінчився в нас день, і нам тепер відправитись треба на пошук, на пошук наших інгредієнтів. Та, ти змучена, ти лягаєш спати. Ти здоровий чувак. Будеш, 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 мабуть, охороняти, щоб ніхто не прийшов, нас не грабанув. А ти будеш нас добувати різні предмети. Тепер куди ми відправляємося? Тут є У нас є бензоколонка. Що в нас є? Мало їдла, велика кількість матеріалів, багато лікарств, велика кількість зброї. Мало їдла, ну старе місто. Що тут є, пише? Старе місто. Мало хавки. Розрушена віла. Багато їди. Ну, давайте йдемо на розрушену вілу. Нам треба зараз ліки і їсти. Ну, давайте, відправляємося. У нього тільки, вон, я бачу, дванадцять слотів, того десять, в Каті дванадцять, але вона хвора. Значить, ми вибираємо все-таки того Павла. Най йде добуває. Так, приготовитися. Візьмемо відмичку, мабуть, одну. Ну і все. Не відмичку, а ломік. Все, пішли добувати. Давайте глянемо, що ми зможемо добути. Так, вон хтось ходить. Ну давай. Ні-ні-ні, сюди не хочу йти. Іди сюди. Сюди ми будемо стаскувати наші речі, які ми будемо вілії брати. Так, тут нікого нема. Давай помаленьку. Тут ось є. Ну, спускайся вниз. Він зараза якась ходить. Давай тут почнемо красти помаленьку. Чи то ми не крадемо навіть? Опа, забираємо все. Вийти. Так, хочу вийти на цей. На вулицю і скласти речі, які ми взяли. Якщо щось, будемо тікати. Не думаю, що вони зразу на нас нападуть, але всяке може бути. Так, давайте ми залишимо тут наші речі. Поки ми хавки не взяли, то мені, мені треба... Мені треба хавку. От що мені треба. А ці речі ми поки залишимо. Давай йдемо далі. А ну стоп, давай подивимося через око, де вони є. Чи тут взагалі хтось є, чи нема? Ну, вроді би нікого нема. Ну, давай легенько двері відкриємо. А, можемо вкрасти. А ну давай. Скоренько кради, скоренько, щоб нас не зловили. Забираємо все і кидаємо. Виходь звідси. Виходь і закривай за собою двері. Я навіть не бачу, що ми вкрали. Такс. Ну, нормально. Давай, чувак, по стелзу, тільки не бігай. Так, давай виложимо, що ми взяли. Каву. Якісь запчасті, пістолет. І з жратвою знов бардак. Ну, давай спускаємося нижче. Бардак з нашою жратвою.
Так, тут нічого немає, ні? Нічого немає. Давай ще раз сюди глянемо. Тут вроді ніхто не валяється. Так, закрите. А, а стоп, а ми можемо відкрити? Чи тут нас будуть чути? А ну йди сюди. Хтось пішов. Хтось йде, от я бачу, червоним світиться. Куди ти йдеш? Наверх. А ну давай попробуємо. А, з другої сторони закрита. Ну і давай йди сюди. Закривай. Давай йди сюди. Чи подивимося оком? Давай, давай, давай. Нікого, заходь. Закривай двері. От холодильник, ми до холодильника добрались, дуже-дуже добре. Так, зараз ми подивимося, що ми можемо взяти з продуктів. Так, я все забираю і виходжу. Давай, йди сюди. Закривай двері за собою. Так, спускайся вниз. Поки нікого немає. Ну, хавчик ми якийсь там взяли. Давай ще тут глянемо, що тут ще є. Нам би от сюди тим підвалом перейтися. Ну, взяти, беремо все. Ну, беремо так. Хтось лізе, хтось лізе, хтось лізе. І куди він лізе? А, вони тут. Вона повинна бути десь тут. А ну йдем. Давай звідти, йди, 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 йди. Нас обнаружили, мабуть, за те, що ми в холодильник залізли. Йди сюди. Закривай двері. Давай подивимося, що тут є. Його ноги оніміли, пише. Вийти. Давай йдемо, попробуємо ті двері роздолбати. Якщо ми ті двері роздолбаємо, ми зможемо, в принципі, все звідси виносити. А ну, чути не буде? Чути, чути, не знаю, чи буде. Є? Давай сюди йди. Тепер я думаю, що ми зможемо потягати трохи більше предметів. Так, залежить, коли ніч буде закінчуватися. Якщо ніч буде закінчуватися в шостій ранку, нам треба буде не прокакати і взяти всі наші речі. Так, консерви. Давайте, поки я то все скину. Ой-ой-ой, то ми лишимо. Давайте цукор. Цукор, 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 цукор. Що тут ще є? Вода. І доски.
Так, вийти. Спускаємося вниз. І давайте попробуємо тут полазити. От мене інтересує той закритий шкафчик. Він тут. Мені здається, що тут дофіга чого може бути. Йдемо. І тут треба буде вкрасти, якщо щось є. Давай, відкривай. Йой-йой-йой, не шуми так, не шуми. Да, він шумить капець, але вроді той чувак тут стоїть і, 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 і нема. Ну, що в тебе є? Так, що тут у нас є? О! Якась аптечка нам потрібна. І давай тут попробуємо щось вкрасти, якщо нам вийде. І що тут взагалі є в нас? Так, що в нас є? Забираємо то все. І ще в нас, дивися, ще навіть місце є в інвентарі. Так, ніхто не йде. Йде хтось, де хтось, де хтось, де хтось. Куди він йде? До холодильника. Так, опа, якісь матеріали. Інгредієнти. Ну, давайте беремо. Я не знаю. Ну, поки залишимо. Інвентар наш вже забитий. Так, він куди пішов? Вниз? Так, вроді чувак той вниз пішов. Іди сюди. Блін, треба було ці двері закрити. Так, четверта година ранку. Давайте не будемо ризикувати. І будемо йти додому. Так, то я патрони поки викидаю. Давайте, що я хотів взяти? Їсти. Першим ділом. Їсти, їсти, їсти. Так, аптечку я беру обов'язково. Дальше. Що тут у нас є? Компоненти я, мабуть, теж візьму. Порох викину поки. Драгоценності, коротше, якісь брюліки. Ну, мабуть, торгуватися ними прийдеться. І що нам треба взяти? Що тут ще в нас є? Шестерні. Шестерні, вроді, теж нам треба було в якихось крафтах. Ну, давайте попробуємо взяти шестерні. І попробую взяти компоненти і ще одне дерево. Слухайте, а може я викину... Не знаю. Ні, отак все залишимо, як є. Так, все залишимо, як є, я думаю. Давайте відправляємося до виходу. І вертаємося. Ніч ми закінчуємо. Перший день ми вроді би пережили. І першу нічку. Зараз нам скаже, що до чого і як. Так, день другий.
Так, чувак змучений прийшов додому. Те люди могут не выжить с теми продуктами, что у них осталось. Ой-ой-ой. Ми обікрали, треба було скорше думати. Так, ніч прийшла у нас спокійно, пише. Так, ти в нас, е, Катя. Плохо спала вона, йо-моє, голодна, хвора. Короче, капець собі, баба. Ну давай, йди вон, лікуйся, мабуть, та? Чи ти не дуже цей? А ну стій, стій, ні, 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 іди сюди, іди сюди, Катя, іди сюди. А ну давай, іди сюди. Що ми можемо зробити? Нам треба зробити е, плитку. Давай зробимо плитку. І давай ми її поставимо десь біля холодильника, я думаю. Отак. Де роби? Ти в нас охороняв. Хочеш спати, е, їсти, їсти. Що тобі дати їсти? Поки нічого не дам тобі їсти, йди спи. Блін, а Павло наш? Він хоче... А, він змучений. Це. Ну давай, Павло, йди сюди. Можеш зробити ще одну? Ти куди пішов? А, сюди, да, добре. Ти можеш зробити ще одне? Ага, ліжко немає, у нас дерева не хватає. Стоп, а ми тут вот не були шукали. Ну йди сюди, Павло, туди. Попробуємо відкрити. Так, ти ні, ти не йди. Ти, я забув. Ти, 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 Бруно, Бруно, стій. Ну, Бруно. Ти вмієш їсти готувати. А ти, Павло, йди от сюди. Подивимося, що в нас там є. Опа, хтось прийшов. У нас є речі на обмін. А обмінюється вона в нас Катя. Ну, пішли. Давай, Катюха. Так, ти мусиш їсти готувати. Що нам треба? Нам треба дрова. Давай робимо дрова. Зараз попробуємо їсти зготувати. Ти нам... О, жратва і антибіотики. Дуже добре. Так, ти що нам тепер можеш приготувати? Ага, дві. Треба дві і, і, і два дерева. Ну, давай з дерева робимо. А з того що можна зробити? Ого, аж чотири треба компоненти. Давайте з одного дерева ще зробимо один. Один вогник і попробуємо щось приготувати. Добре, Катя. Стой, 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 Павло, ти де? Ти йди спи. Так, щось він там вже хоче, не знаю що. Ти давай, що ти нам скажеш? Так, от ми можемо поторгуватися. Так, і то є наші речі, то є його речі. Так, і що нам тут?
Що нам тут треба? Не знаю. Коротше, дивився я в інтернеті, тут є такий баг в грі. Якщо ми візьмемо от один продукт, візьмемо другий продукт, і от вони нам дадуть. Так, продукти вроді би одинакові, так? І тепер дивіться, ми можемо щось взяти в нього безплатно. От, наприклад, помідор. Ні, не можемо взяти. Він хоче більше. Ну, давай сигарету. О, бачите, сигарету ми взяли. Договорились. Тобто ми нічого не загубили, а сигарети ми взяли. Дві. Договорилися. Давай ще раз поторгуємося. Ну, давай тепер візьмемо, наприклад, повишимо ставки. Консерву і оту штуку. І тепер дамо тобі так само, ти нам даш ту штуку. І давай нам попробуй, дай, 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 що нам треба. Їсти нам. Давай нам дай от помідор оцей. Оп. Все, договорилися, бачите? Заробили ми безплатно. Ще давайте разок. Ай-яй-яй, сигарету віддай. Сигарету віддай. То тепер ти. Так. І що ще? Так. І давай. Ну, давай ще їдла. Можемо два взяти. Не можемо два взяти. А якщо ми дамо... Ні, не будемо два. Не будемо жадничати. Ну, от таким макаром ми можемо торгуватися. Добре, давайте, Катя. Катя, Катя. А, ні, ні, Катя, давай, ні, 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 Катя, Катя, я забув. Нам треба дерево, щоб зробити ще одне ліжко. Ну, давай попробуємо, скільки він нам дерева дасть за ті продукти. Де в нас дерево? От у нас є дерево. Давай, скільки нам даш? Ого, ого! Так, договорилися. Прекрасно. І тепер ми можемо зробити ліжко, ні? Так, Бруно. Ти нам готуєш їсти. Два супчика гарячого, давай роби. Павло у нас спить. Так. Давай зразу ти йди нам зроби ще одне ліжко. Можеш зробити? Давай скоріше, можеш бігати? Можеш. І ти зробиш нам ще одне ліжечко. Зробиш оце. Давай ми поставимо сюди. Розмістимо. Катя наша. Катя, ти йди їсти. А ну. Так, вона йде з перекусана, і той чувак ще стоїть. Коротше, от таким макаром ми можемо їсти готувати, їсти робити. Тут різні предмети можемо удосконалювати. Бачите, ми можемо удосконалити верстак. Як я думаю, якщо ми верстак удосконалимо, і зброю вже почнемо якусь робити. Так, вона вже добре в нас їла. Ну, давайте ще раз перейдемося сюди до верстака, подивимося, чи ми можемо його удосконалити. Давай, Катя, біжи.
Що нам треба? Нам треба... Ого, багато нам треба дуже таких інгредієнтів, багато дров ми удосконалюємо. І точно ми зможемо видно зброю робити. І верстак. І верстак нам треба також трошки постаратися, щоб знайти інгредієнти. Так, ми можемо от робити у нас фільтри, щоб воду робити, якесь радіо. Це в нас є простий обогріватель, я так зрозумів, це коли в нас буде дуже холодно в приміщенні. От температура у нас тут показує шістнадцять градусів. Ми зможемо обогріватель поставити і лягати спати. Так, давайте, Катя, давай, йди поспи. А ти, чувак, йди поїж. Так, щось вона он каже, невже ж гра-, грабеж? Коротше, вони не можуть пережити, що ми когось ограбили. О, дивися, чувак встав. Голодний. Ні-ні-ні, Бруно, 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 ні. Е, блін, а ну давай, Павло, йди сюди. Так, давай. Йди, що ти поїсиш? Стой, Бруно. Давай ще зготуємо. Ні-ні, а Бруно пішов, молодець, Павло. Так, ти йди їсти. А Бруно в нас з'їсть от сире. Може з'їсти Бруно чи ні? Може. Ну, але, мабуть, сире воно менше їсти. Менше дає їй. Що він далі? Ні, він просто змучений. Так, ти йди спати. А ти, Павло, що ти хочеш? А, він жаліє тих людей. Ну все, день закінчується. А, дивіться, ми можемо ще удосконалити пічку. Як ми пічку удосконалимо, получається вже така крута плита. І ми зможемо щось, мабуть, круче в якісь блюда готувати. Аптечку ви вже бачите, що у нас аптечка вже заповнена трошки. Ну, от така гра. Думаю, що комусь сподобається так виживати. Думаю, на цьому ми можемо серію закінчити. Глю, гру я постараюся розглянути. Наступила в нас зараз ніч. Знову ми кудись відправляємося. Появилося в нас вон нове завдання супермаркет і школа. Можемо знову когось вибрати з наших помічників, кудись десь відправити. Ну, от така гра. Кому сподобалося, підписуємося на канал. Пальці вверх. З вами був Святослав. Па-па.